Дівчатка, привіт! Ви на каналі Відпочинок із зеленими друзями. Звати мене Тетяна, я із Києва. Дуже люблю квіти. Перше відео своє хочу розпочати з того, що вирішила сама вирощувати розсаду. Минулого року це робила, в мене вийшло, і в цьому році вирішила. Так як розсаду продають по 10 рослинок, а мені хочеться, щоб, наприклад, якщо були помідори, щоб вони були різні. Два кущика одного виду сорту, два кущика іншого. І от дивіться, що у мене вийшло. Це розсада перчику і баклажанів на 31 березня. Ось так вона виглядає. Ще є 4 кущика селери, яку ми полюбляємо їсти і додати в бульйончики. Ось так. А також тут є зайва розсада перчиків, але вона вже знайшла свого хазяїна. На другому ярусі у мене помідорки. І помідорки також всі різні. Високорослі, низькорослі. Також є насіннячко різних квітів. Ось, наприклад, в цьому контейнері є колеус, агератум, ось тут, трошки погано зійшов, сальвія червоного кольору і останній рядочок це у нас газанія, чи правильно гацанія. І тут я іще досадила. Тут іще вирішила помідори кнопку, декілька стаканчиків. А в оцих горшочках, як на мене, трошки загусто, алісіум. Він є рожевого кольору, жовтого і ще білий. Але що мене порадувало, так це петунії. Подивіться, які вони гарненькі. Зараз покажу, яке я насіннячко висівала петунії.
Ось це сподобалось. Леда Агро. Ось великоквіткова. Ось така. Нана, Альба. І ще із професійного насіння. Зараз покажу. Петунія грандіфлора, лимонно-жовта. Ось тут у мене знаходиться одна єдина квіточка із пакетика. Висіяла весь пакет, але зійшла тільки одна рослинка. Подивіться, можливо, хтось знає, маруна. Так я хотіла її висадити кущиками. Написано, що це багаторічник. Біля якоїсь червоної троянди, щоб воно розбавляло білим кольором. Ну, може, хоча б одна получиться рослинка. А це у нас, мені вона дуже подобається. Можливо, хтось навіть догадається по листочкам. Бачите, які махрові листочки. Це підказочка. Цинерарія. Ось такі в неї з напиленням листочки. Так, ще я висівала лобелію. Ось тут вона знаходиться білого і фіолетового кольору. А отут в таблетках прямо вже такий мох, не догадаєтесь, що це таке. Це моя любима квіточка, яка називається еустома. Ось такого кольору. Правда, вона вже тут 2 місяці сидить і тільки, напевне, на 3 мм виросла. Не знаю, що в мене з цього вийде. Ось так виглядає ця розсада. І ще є дві рослинки японської айви. Правильно, вона називається хеномелес. Дуже мені подобаються квіточки, такі ярко-помаранчеві. Весною вона цвіте. Ось. Це все, що я вам хотіла розказати про свою розсаду.
Всім бажаю міцного здоров'я, миру над нашими головами і величезне дякую нашим хлопцям-захисникам, які, як ангели-охоронці на землі, дають змогу нам жити і цінувати кожен день. Всім па-па-па-па! До наступної зустрічі!